Про це місце майже ніхто не знає. Ми знаходимося на найбільшій в Україні фермі «Карпатський буйвіл», що знаходиться в Закарпатській області на околицях міста Виноградів. Тут ми доглядаємо карпатських буйволів, тварин, які майже зникли на території України. З їхнього молока ми виготовляємо сири, згущенку, масло, йогурт та сметану. Ось, до прикладу, наше буйволине молоко, яке ви можете продегустувати в нас на фермі або можете собі замовити новою поштою. Ось якраз тут до мене підійшов найстарший самець Хан, йому одинадцять років. А він нас дуже сильно любить фотографуватися, але досить таки ревнивий. А тобто, якщо чіпати одну буйволицю, потім його, він до вас не підійде. Це, до речі, наша найменша дівчинка, їй буквально один тиждень. Вона дуже сильно любить до себе увагу і любить пити багато молока. А у них, до речі, у всіх є свої імена і навіть характери. Вони реагують, якщо їх кликати. А хто ваш е, любимчик на фермі? Чи є?
Тут на фермі самий улюблений буйвіл – це самець Хан.
Ми хочемо, щоб про нашу ферму «Карпатський буйвіл» дізналася вся Україна, тому що багато людей навіть не знають про таке особливе та унікальне місце. Це наше таке перше відео, тож якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, яке повинно бути відео наступним. А також, якщо ви хочете підтримати нас, задонатити буйволам на сіно, то в шапці профілю є посилання на банк.